Чи здійсниться ваша мрія ближнім часом? Загадайте срок, можливо, місяць, тиждень, до півроку. Загадали? Давайте дивитись, яка вірогідність, що ваша, ваше бажання здійсниться скоро. Так, дивіться, бажання ваше здійсниться, так? Здійсниться. Але є перешкоди, є перешкоди, які заважають вашому бажанню здійснитися. Можливо, це якась нересурсність, можливо, якийсь чоловік впливає на ваші ресурси, на вашу ресурсність. Можливо, ну от тут от у зв'язці, знаєте, ці карти, можливо, якась людина є, від якої ви залежите, да? І, можливо, у вас з фінансами зараз не дуже, не дуже добре, складно, тому вам треба оцього кроля в собі включити, мечового, подумати, як би ви змогли здолати цю ситуацію, щоб бути в неї переможцем. Тобто вам, можливо, заробити треба, або, можливо, з цим якби королем договоритися, порішати ваші питання. Можливо, тут у когось, у багатьох це залежить від чоловіка, з якимось чоловіком зв'язане, пов'язане. Це може бути воєнний, це може бути доктор, це може бути людина, яка старша за вас, це може бути людина не дуже емоційна, знаєте, така дуже розсудлива, логічна, така, що, ну, опирається більше не на почуття, а на мозок, на здравий смисл. Да? Бачите, от тут, тут ці карти пов'язані. Якщо ви вирішите оце питання із ним, то ви отримаєте те, що ви хочете. Тому бажаю вам удачі!